Як білочка Софійка навчилася пекти пироги. Одного осіннього ранку білочка Софійка гралася на гойдалці біля свого будиночка на дереві. Повітря було наповнене ароматом опалого листя, а тепле сонечко ніжно зігрівало її пухнастий хвостик. Раптом вона почула, як з кухні доноситься дивовижний запах свіжоспечених пиріжків. Що це так пахне? Запитала вона сама себе, зістрибуючи з гойдалки і прямуючи до будиночка. Софійка зазирнула до кухні, де її мама саме діставала з духовки золотисті пиріжки. Мамо, як смачно пахне! Це пиріжки? Захоплено запитала вона, підбігаючи до мами. Так, моя люба, усміхнулася мама. Я приготувала їх до чаю. Трішки почекаємо, поки вони охолонуть, і можна буде куштувати. М-м, а коли вони охолонуть? Нетерпляче запитала білочка. Я хочу з'їсти один-два і прихопити кілька для своїх друзів. Ми сьогодні плануємо гратися в лісі. Ще трішки, Софійко. Пиріжки щойно з духовки. Вони дуже гарячі, пояснила мама. Софійка сіла за стіл, облизуючись, і задумливо сказала: Якби ж то я теж вміла готувати, я б спекла найсмачніший яблучний пиріг і пригостила всіх своїх друзів. Мама поклала перед Софійкою кухлик з ягідним компотом і сказала: Навчитися готувати не так складно, як здається. Хочеш, я завтра навчу тебе готувати яблучний пиріг? Очі Софійки загорілися. Справді? Це ж чудово! Вигукнула вона. Я розкажу друзям, що завтра запрошу їх у гості і пригощу власним пирогом. Того ж вечора, коли Софійка зустрілася з друзями, ведмежам Мишком, зайчиком Петриком, їжачком Йо-Йо і вовченням Томасом, вона з гордістю повідомила: Завтра я приготую найсмачніший у світі яблучний пиріг і запрошую вас усіх до себе в гості. Ти сама приготуєш? Здивувався Мишко. Так, мама мене навчить, із гордістю відповіла білочка.
О, ми обов'язково прийдемо, сказав Петрик, весело підстрибуючи. Друзі погодилися прийти наступного дня, а Софійка повернулася додому, сповнена рішучості. Вона вирішила, що зробить усе можливе, аби її перший пиріг був найкращим. Наступного ранку Софійка прокинулася рано. На кухні вже чекала мама, яка підготувала всі інгредієнти для пирога. Отже, почнемо, моя маленька помічниця, сказала мама, вдягаючи Софійці маленький фартушок. Спочатку ми приготуємо тісто. А як його готувати? Запитала Софійка. Дуже просто. Нам потрібні борошно, яйця, молоко, трішки масла і дрібка цукру, пояснила мама. Мама висипала борошно у велику миску, а Софійка взяла ложку і почала перемішувати інгредієнти. Потім мама показала, як потрібно вимішувати тісто руками. Ой, як воно липне до лапок, засміялася Софійка. Це нормально, головне місити старанно, підбадьорила її мама. За кілька хвилин тісто було готове. Мама залишила його під рушником, щоб воно трішки піднялося, а тим часом вони почали готувати начинку. Для начинки нам потрібні яблука, цукор і трішки кориці, сказала мама. Софійка взяла ніж і почала нарізати яблука, але вони виходили нерівними. Мамо, в мене не виходить, засмутилася вона. Не хвилюйся, це твій перший раз, я допоможу, заспокоїла мама і показала, як правильно тримати ніж. Разом вони нарізали яблука, потім змішали їх з цукром і корицею. Софійка не витрималася і спробувала шматочок яблука. «М, вже смачно», – сказала вона. Після того, як тісто піднялося, мама розкачала його на тонкий шар і виклала у форму для випікання. Софійка рівномірно розклала начинку зверху. А тепер потрібно накрити пиріг другим шаром тіста і красиво прикрасити, сказала мама. Чим ми його прикрасимо? Поцікавилася білочка. Ми зробимо візерунки з тіста, а можна ще посипати зверху цукром, щоб вийшла рум'яна скоринка, пояснила мама. Софійка старанно вирізала з тіста маленькі листочки і виклала їх зверху. Потім мама допомогла посипати пиріг цукром. Готово! Тепер час поставити його в духовку, сказала мама, відкриваючи духовку.
Поки пиріг випікався, Софійка не знаходила собі місця. А раптом він вийде не таким гарним, хвилювалася вона. Не хвилюйся, моя мила, усміхнулася мама. У тебе все чудово вийшло. Пиріг буде смачним, адже ти старалася і готувала його з любов'ю. Аромат пирога швидко наповнив увесь будинок. На порозі почали з'являтися друзі. Софійко, у тебе так смачно пахне, сказав Мишко, втягаючи носиком повітря. Ми вже не можемо дочекатися, щоб спробувати твій пиріг, додав Петрик. Коли пиріг нарешті був готовий, мама обережно дістала його з духовки. Він вийшов рум'яний, з красивими золотистими візерунками на скоринці. Друзі зібралися навколо столу, а Софійка сяяла від радості. Який він гарний! Захоплено вигукнув Йойо. Мама нарізала пиріг на шматочки і налила всім ягідного компоту. Друзі з насолодою смакували частування. Це найсмачніший пиріг, який я коли-небудь куштував, сказав Томас. Софійко, ти справжній майстер, додав Петрик. Софійка з радістю приймала похвалу, а мама лагідно усміхалася. З того дня Софійка стала справжньою помічницею на кухні. Вона готувала разом із мамою пироги, пиріжки, вареники, а одного разу навіть приготувала торт. Друзі часто приходили в гості, знаючи, що їх чекатимуть нові кулінарні шедеври. А Софійка була щаслива, що може радувати всіх своїми стараннями. Готувати – це весело, сказала вона. Головне – робити це з любов'ю. І друзі завжди погоджувалися з нею, смакуючи черговий смачний пиріг. Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!